Війна залишає свій відбиток на кожному з нас, але діти найбільш вразливі до стресів та страхів. Тому і захисту їм потрібно більше. На цю тему поговоримо з заступником Харківського міського голови з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Світланою Горбуновою-Рубан. Доброго дня, Світлана Олександрівно. Яка у Харкові ведеться робота для того, щоб діти почувалися у безпеці і щоб їх емоційний стан був стабільним?
Я хочу сказати, що Харків живе заради дітей. На жаль, на сьогоднішній день діти шкільного віку займаються онлайн, але всі викладачі шкіл, вчителі, педагоги, вони всі готові до того, щоб вести навчання по цій програмі, по програмі онлайн. А це зовсім інше, ніж офлайн. Це важче, це відсутність прямого контакту і для дітей важче, і для викладачів важче. Але вони придумують нові якісь моменти, якісь ігрові моменти для того, щоб дитині було цікаво сидіти перед планшетом і отримувати ті знання, які дають наші шкільні заклади. Ну, стосовно лікарняних закладів, я хочу сказати, що картина така ж. Ми дуже слідкуємо за тими дітьми, які залишилися в місті Харкові. Вони отримують безкоштовно харчування дитяче, яке випускає наш комбінат дитячого харчування для наших стаціонарних відділень, куди хочемо ми чи не хочемо, нам приходиться доставляти дітей, яких ми вилучаємо з сімей. Явище, яке, коли ми вилучаємо дітей з сімей, це не військове, це соціальне явище. Просто військовий час воно трошки загострилося, і ми вилучаємо достатню кількість дітей, незважаючи на те, що сімей значно менше проживає в місті Харкові. На жаль, це діти з сімей переселенців, люди, які приїхали до нашого міста через евакуацію, сім'ї, які пройшли окупацію, деокупацію, вони дуже перевантажені психічно, вони дуже втомлені емоційно, вони виснажені, і діти також. І діти дуже сильно реагують на те, що вони пройшли, знаходячись на окупованих територіях, проходячи деокупацію. Ми відслідковуємо дітей і сім'ї, які проживають в наших гуртожитках. За цими гуртожитками закріплені і сімейні лікарі, і лікарі-педіатри, і служба наша у справах дітей постійно опікується цими гуртожитками. У нас досить активно працюють наші громадські організації, благодійні фонди, які створюють дитячі простори. Це підвальні приміщення, це цокольні приміщення, в яких розташовують свої центри, свої дитячі майданчики, свої дитячі такі простіри, на які батьки можуть привести свою дитину і навіть піти на роботу, а в цей час дитина буде знаходитися на поруках у громадської організації чи благодійного фонду. Тобто місто працює, місто живе, і наші діти отримують ту увагу, яку ми можемо їм максимально надати. Але я хочу сказати, що дуже багато залежить сьогодні від батьків. Тому нашим дітям сьогодні важче, ніж дорослим. Тому батькам треба знаходити час, щоб спілкуватися зі своїми дітьми, грати в найпростіші ігри, які тільки є. Це може бути і лото, і доміно, і шашки, і шахмати, і просто якісь ігри, які вам пропонує ваша дитина. Будь ласочка, не покидайте своїх дітей. Я дуже прошу батьків бути дуже уважними сьогодні до дітей, тому що скільки б ми їм не пропонували, що б ми їм не пропонували, і до чого б ви не змогли дійти з точки зору знайти якусь організацію, якийсь майданчик, якесь спілкування, але на сьогоднішній день ви в житті наших дітей головні, і ви постійно повинні це пам'ятати. А ми з вами.
У Харкові багато дітей з родин переселенців. Чи потребують вони особливої додаткової уваги?
Я хочу сказати, що вони потребують додаткової уваги, перш за все, якщо ми отримуємо інформацію про те, що дитина з сім'ї переселенців знаходиться в важких життєвих умовах, які загрожують цій дитині, її здоров'ю, її життю. І це наша увага, перш за все. Але якщо ви маєте на увазі колективне життя дітей з сімей переселенців, коли вони знаходяться на якомусь дитячому майданчику чи в школі на зустрічі, де проводяться якісь заходи і в укриттях проводяться ці заходи, то ми не звертаємо увагу дітей на те, що в одному колективі знаходяться там діти харків'ян і діти переселенці, ось діточки подивіться, це переселенці. Це буде неправильно, це буде стресово для дітей, для тих і інших. Це наша філософія, і ми стараємось, щоб вона виконувалася.
І ще таке питання. Дитина війни. Що це за статус? Хто має змогу його отримати? Кому він надається і куди звертатися?
Його може отримати дитина, яка народилась і живе під час війни. Є особливості там з датами народження і таке інше, але на сьогоднішній день ми приймаємо документи від батьків, які бажають, щоб їх дитина мала статус дитина війни. На жаль, черга велика, але я хочу сказати, щоб батьки не переживали з цього питання. Черга йде, і до ваших документів вона теж дійде, і ми будемо їх розглядати, і ваша дитина отримає статус, якщо нічого їй не буде мішати з точки зору законодавства нашого. Тому Поки що це юридичний статус, поки що він нічого за собою не несе, але ми не знаємо, що буде далі. На сьогоднішній день ми просто присвоюємо статус дитині, цим займається наша служба у справах дітей. Тому, якщо ви захочете зібрати і віднести документи для того, щоб ваша дитина отримала статус війни, зайдіть на сайт нашої служби у справах дітей, там все це є і можете працювати над цим.
Чи багато у Харкові дітей з цим статусом?
Більше 2000. Більше 2000 вже отримали, але, мабуть, іще більше, тому що я знаю, що остання інформація була вже за 2000.
Світлана Олександрівна, дякую вам за розмову.
І вам дякую.